Вітаю, ви на каналі Finance.ua, мене звати Анастасія Бучинська. Ситуація на фронті залишається дуже складною. І я це і про просування російських військ на Донецькому напрямку, але і втрати окупантів і на Курському напрямку. Про це не тільки ми говоримо з військовим експертом Олегом Ждановим. Вітаю вас.
Вітаю.
До речі, також не забувайте про вподобайки, щоб наше відео могли побачити чим більше інших людей, а також коментуйте наші відео і задавайте питання, ми їх обов'язково озвучимо у наступних випусках. Отже, пане Олегу, перше питання. Учора у виданні Reuters з'явилось повідомлення про те, що найближчі 4-5 місяців стануть вирішальними у війні Росії проти України. На вашу думку, чи можемо ми очікувати завершення війни?
Ні, ні в коєму разі. Завершення війни ми не можемо очікувати. До речі, у нас, наскільки я не помиляюсь, то з 1 січня поточного року у нас вирішальні дні. То тижні вирішальні, то місяці вирішальні, то літо у нас вирішальне. І знов ж зараз осінь і зима теж вирішальні. Справа у тому, що ми знаходимося дуже в скрутному стані в плані нестачі техніки, озброєння і боєприпасів. І це все в комплексі, плюс проблеми з мобілізацією. І тому для нас, в принципі, кожен день вирішальний на сьогоднішній для наших Збройних сил, для Сил оборони України. Стосовно закінчення війни, дивіться, війна може бути закінчена двома способами, точніше, так, двома способами: або перемогою, або програшем. Все. Справа у тому, що якщо не будуть досягнути цілі цієї війни, то це буде не закінчена війна. От. А на сьогоднішній день ми знаємо, що з боку Російської Федерації мета – це ліквідація України як держави, опанування території і максимальне знищення ідентичності нас як нації. З нашого боку, мета полягає в відновленні територіальної цілісності і суверенітету. От поки одна з цих цілей не буде досягнута, війна не буде закінчена.
Також попереду зима. Чого чекати на фронті? Можливо, від зміни погодних умов також може щось вплинути на ситуацію на фронті?
Ні, зимовий період, так же як і літній період, він завжди пов'язується з активізацією бойових дій. Якщо погода буде морозна і стійка, то чому б не воювати? Погода впливає в основному восени і навесні. Коли розпутиться, коли дощі, сезон дощів, от, тоді так, тоді знижує. От сьогодні, допустимо, російські війська більше використовують піхотних штурмів, тому що бронетехніка, вона в'язне в цій багнюці, і піхотинцю легше пройти по підмокшій землі, ніж важкої техніці. От. Тому і, до речі, і втрати вирісли так, значно вирісли за останній тиждень з боку російських військ. Тому що в пішому порядку максимум вони доїжджають до рубежу спішування, використовують як транспорт бронетехніку, а потім бронетехніка намагається швидко сховатися, від'їхати, а піхоту пускають у штурми. Так що я думаю, що ні, зима, скоріш за все, буде активними бойовими діями. Тим більше, що по деяких оперативних напрямках Путін міняє свої завдання. Ну, ми знаємо зараз, ну там, до речі, така була спірна ситуація. Путін нам вимагав дедлайн звільнення, витіснення наших військ Курської області до 1 січня. Генеральний штаб російський оцінив ситуацію таким чином, що березень-квітень, не раніше. А зараз їм терміново поставлений дедлайн до 20 січня, до інавгурації нового президента, новообраного, скажімо так, президента Сполучених Штатів.
Трампа.
От. І тому сьогодні на Курщині там просто йде, ну, скажімо так, там м'ясорубка, тому що м'ясні штурми, російське командування кидає війська в штурми з інтервалом в 10-15 хвилин, тільки щоб виконати політичне завдання.
До речі, ви зазначили про бойові дії на Курщині. Бачимо, як ворог йде в лобові атаки, витрачає багато живої сили і техніки. Більд навіть видання писало, що це стало таким найгіршим сценарієм для росіян. Як ви вважаєте, чи зможуть росіяни відтіснити наші сили до кінця року з Курської області? І яким ви взагалі бачите перспективи на цій ділянці фронту?
Я думаю, що навряд чи. Все може змінитися. Дивіться, може змінитися сама територія, конфігурація, точніше, того плацдарму, який ми утримуємо в Курській області. Він може посунутися в будь-який бік. Або вони нас трошки посунуть, от, до речі, вони там один населений пункт все ж таки відбили у наших військ. З іншого боку, ми можемо їх посунути. Але знаходження там, в Курській області, я думаю, що буде тривати доволі довго. І справа в тому, що тут ця операція, вона носить більше політичний характер, ніж військовий. Військові, до речі, виконують свою половину цієї чи частину операції досконало. Ми утримуємо територію ворога. І на сьогоднішній день, поки ми знаходимося на території Російської Федерації нашими військами, у Путіна немає такого козиря на руках, як мир в обмін на території.
Угу. А які
Що він буде пропонувати, ну, як він, до речі, що пропонував раніше, що він готовий зупинитися, але визнати всі території по лінії фронту, яка проходить. Сьогодні він не може такого запропонувати, тому що тоді Курська область залишається під нашим контролем.
частина Курської області буде українською, так.
Так, абсолютно вірно.
Угу.
А він цього не може допустити, тому що, ну, імперія не може втрачати території. Вона може існувати тільки при умові приростання території, захопленням сусідніх територій. Ну, так що от, політична складова тут дуже важлива.
Тобто можемо вважати...
І я думаю, що ми там утримаємося і до Нового року, і думаю, що утримаємося і після Нового року. По оцінкам наших фахівців, от, принаймні військові кажуть, що як мінімум треба вдвічі збільшити угруповання російських військ для того, щоб була можливість досягнути якогось успіху. А на сьогоднішній день до 50 тисяч ми оцінюємо російське угруповання навколо нас, а вдвічі більше, значить, повинно бути 100, а може і більше тисяч військовослужбовців для вирішення цієї задачі.
Тобто я правильно розумію з ваших слів, що і до інавгурації Трампа вони не виконають вимогу Путіна звільнити Курську область до 20 січня, правильно? Це мало ймовірно.
Так, повністю не виконують. Тут, в принципі, я думаю, що ми утримуємося. Навіть якщо територія буде трошки зменшена, але все одно ми будемо там знаходитися.
В німецьких ЗМІ є інформація про те, що ворог дуже близький до захоплення великого родовища літію біля села Шевченко на Донеччині. З'являється інформація, що після захоплення цього родовища росіяни готові вийти на перемовини. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи дійсно ворогу потрібні ці родовища? Навіщо? І чи справді можуть початися перемовини після захоплення Шевченка?
Родовище їм потрібно, і причому вкрай потрібно. І вони будуть намагатися зробити все, щоб його захопити. Але зупинятися вони не будуть.
Угу.
Дивіться, справа у тому, що, ну, по-перше, давайте так, знову ж таки, повертаємося до цілі цієї війни. Перше завдання так званої СВО, як Путін називає війну проти нас, полягали в тому, щоб захопити Донецьку, Луганську область в її адміністративних кордонах. Вони ж починали бойові дії з того, що спочатку визнали незалежність ЛНР, ДНР, так званих квазі цих республік. А потім, завдання Путін ставив в своїй промові в ніч на 24 лютого, що вони повинні їх, ну, начебто звільнити. А потім вони їх в 22-му році чомусь вирішили прийняти їх в склад Російської Федерації, прихопивши ще дві наші області, Херсонську і Запорізьку. Тому поки не будуть виконані цілі. Чому літій? Літій на сьогоднішній день це, я скажу так, мабуть, важніше урану. Тому що це стратегічна, сьогодні це стратегічна сировина. Чому? Тому що літій – це акумулятор. На сьогоднішній день ліпших акумуляторів, ніж літіонові, нічого в світі не вигадано. Україна входить в п'ятірку. По запасам літія ми в п'ятірці світової. Тому за цей літій будуть битися дуже сильно. Я от не розумію, чому так піднімається питання. Так, родовище літія зараз знаходиться в зоні бойових дій. А є ще Юзовське газове родовище сланцевого газу, яке знаходиться на Донеччині. Воно теж сьогодні знаходиться в зоні бойових дій. І там, до речі, запаси оцінюються там десятки мільярдів кубометрів газу. Ми можемо на десятки років забезпечити не тільки себе, але й всю Європу. Це, до речі, дуже величезна конкуренція для Російської Федерації з її газом. Ну, дивіться, що проголосив одне із там перших своїх завдань Дональд Трамп на свою каденцію. Він сказав: я хочу бурити, бурити, бурити. Він, до речі, сприяв сланцевій революції і в Сполучених Штатах, і це дуже сильно вплинуло на світові ціни як на газ, так і на нафту. Так що ми теж можемо бурити, бурити і бурити, і здобувати цей газ. Там дуже багато таких копалин, які б могли би зацікавити не тільки Путіна, але й інших партнерів. До речі, наш президент пропонує зараз Дональду Трампу розглянути питання інвестицій в наше родовище для того, щоб зацікавити Сполучені Штати в плані нам військово-технічної допомоги по звільненню цих територій.
Ага, тобто Путін може зараз використовувати ці родовища в свою користь, не руйнувати їх на шкоду нам, Україні, а ось використовувати для, зокрема, і військових потреб. Я правильно розумію, спеціально так зберігають його, можна сказати, чи ні?
Ні. Справа в тому, що ці копалини ще не розроблені. Туди ще ніхто не вкладає, їх якби не існує. Проведена геологічна розвідка, і ми оцінили обсяги і знаємо, що вони там знаходяться. Але там нема що руйнувати. Там поки ще або поле, або холми, там ще ніхто навіть лопату не встромив в землю, щоб почати розробку цих родовищ. А от знесення населених пунктів і іншої інфраструктури для того, щоб максимально змусити місцеве населення покинути ці території, ну це тактика Російської Федерації, тактика випаленої землі. Там не повинно залишитись нікого і нічого.
Так, наступне питання. Коли ми зможемо отримати від Заходу достатню кількість військової та фінансової підтримки для ведення бойових дій? Бо, от, наприклад, мова не про 20 чи 10 літаків, ми використовуємо переважно ось такі літаки для ППО. А ми можемо мати більшу кількість якихось і більш важливіших літаків у нашій такій військовій базі для того, щоб протидіяти російській агресії?
Дивіться, все залежить від наших партнерів. На жаль, ми 100%, особливо в тих видах озброєння і боєприпасів, які нам вкрай необхідні і які можуть вплинути на хід бойових дій, ми залежимо повністю від партнерів. Це ракетне озброєння і це авіація. Сьогодні у Росії панівне положення в повітрі, і вони цим користуються. До речі, основна, будемо так, причина, чому ми відступаємо, це наявність у Росії панівного становища у повітрі і робота російської авіації по наших позиціях.
Повітря.
Оце головна причина. У нас нема що протиставити авіації, кабам і ракетам Російської Федерації. Коли ми будемо отримувати, ну, коли прозріють наші партнери. От ми намагаємося, вони потрохи міняють свою думку. І от зараз ми, бачите, політичні перетрубації іноді шкодять. От якщо Джо Байден хоч якось надавав нам допомогу, да, а Дональд Трамп сказав, що він не хоче, щоб американські платники податків витрачали кошти на військово-технічну підтримку України. Бачите, зовсім інша і зовсім інша позиція. Ну, благо зараз Європейський Союз в більшості своїй за те, що треба допомагати. І Олаф Шольц, і Макрон, і Великобританія, і Північна Європа, скандинавські страни теж за допомогу. Але є такі страни, як Словаччина і Угорщина, які кажуть, що треба припинити і з те саме, і відтворюють проблеми в плані голосування чи прийняття рішення стосовно воєнно-технічної допомоги для нас. Коли буде консенсус, коли буде визначена пул держав, які, ну, скажімо так, для того, щоб нам перемогти, нам треба отримати військово-технічну допомогу в повному обсязі, без обмежень, відповідно до потреб наших Збройних сил. Це доволі серйозні обсяги. І от коли вони до цього дойдуть своїм розумом, тоді ми будемо мати шанс на швидке закінчення війни і взагалі на перемогу в цій війні.
До речі, щодо наших західних партнерів, адже, як ви нещодавно зазначили про те, що Трамп став новообраним президентом у США, як після таких змін у Штатах може змінитись ситуація на нашому фронті?
Ну, на наш фронт, дивіться, найближчі декілька місяців, навіть, скажімо так, до інавгурації на наш фронт це особливо не вплине. Чому? Навіть навпаки, ми зараз опиняємося в більш даже ліпшому становищі, ніж це було до президентських виборів. Чому? Тому що, ну от бачите, що перше почали рятувати демократи на чолі з Байденом? Гроші. Вони одразу, перше питання, яке підняв Байден, що треба сьогодні і зараз реалізувати всі ці гроші, які вже виділені Конгресом Сполучених Штатів для військово-технічної допомоги Україні. Там і 8,2 мільярда, які вони там аудитом знайшли, і 6 там з чимось мільярдів, які виділялися великий пакет допомоги. Ну і ті гроші, які виділялися, скажімо так, які проголосовані. Там же з 60 мільярдів, які вони виділили, 30 залишається в Сполучених Штатах. Це довгострокові контракти на виробництво техніки і озброєння. Єдине питання, ми не знаємо остаточно, як вирішить Пентагон. Вони заберуть собі нове озброєння, а нам віддадуть зі складів, чи нам напряму поставлять це озброєння з підприємств в наші сили оборони. До речі, от до цих 30 мільярдів, я думаю, що Трамп навряд чи, він бізнесмен, і я думаю, що він навряд чи в нього підніметься рука зупинити ці договори, тому що обідати власних бізнесменів, ну, він же ж хоче, щоб розвивалася економіка, Америка для американців, да? А це ж робочі місця, це ж зарплата робітників, американських робітників. Так що, в принципі, за це можна, я думаю, не переживати особливо. А от друга половина 30 мільярдів, яка повинна бути використана для закупівлі, точніше для оплати постачання зі складів Пентагону, от тут Адміністрація Джо Байдена вже прийняла рішення, що до 20 січня вони 100% реалізують ці кошти, щоб їх не можна було зупинити, і будуть намагатися якомога більше поставити техніки озброєння. Тобто зараз обсяги будуть швидко змінюватися в більшу сторону.
У нас чимало проблем, про які можна говорити годинами, але давайте зупинимося на питанні про поповнення української армії. Яку ви оцінку можете дати мобілізаційним процесам і яке поповнення ми повинні отримувати щомісяця? Бо говорять про мобілізацію 400, 500 людей, 500 тисяч я маю на увазі. Цього достатньо?
Ну, цього вам ніхто не скаже. На жаль, у нас, ну, це ми з вами дізнаємося потребу Збройних сил щомісячно, ми з вами дізнаємося з мемуарів наших генералів, коли вони напишуть їх по закінченню цієї війни. Це воєнна таємниця на сьогоднішній день. Але скажу так, що мобілізаційний процес в країні, на жаль, в самому ганебному стані на сьогоднішній день. В самому. Чому? Тому що політика держави, до речі, у нас за мобілізацію відповідає безпосередньо президент. Вони хоч і змінили в законі, в новій редакції закону, прибрали всю відповідальність. В попередньому законі було чітко прописано, що це прерогатива президента. От. А в цьому законі прибрали. Але я нагадаю, що мобілізація проводиться на підставі указу президента України. І Верховна Рада вона ратифікує цей указ, і відповідно мобілізація проводиться. Так що він відповідає за побудову самої політики. У нас провалена інформаційна робота з суспільством, у нас повністю відсутнє патріотичне виховання суспільства, і у нас сьогодні мобілізація перетворилася на примусово силову мобілізацію. Оці бусифікація, ми навіть такий термін з вами вигадали, як бусифікація, яку проводять територіальні центри комплектування. Єдине позитивне, що можна відмітити, це створення рекрутингових агенцій і дозвіл для окремих бригад і окремих частин самостійно проводити рекрутинг особового складу. Ну, це для армії це непритаманно, тому що децентралізація в Збройних силах, вона веде до послаблення вертикалі. Ну, для того, щоб армія відреагувала і якось з боку Збройних сил ми поліпшили ситуацію, то, до речі, треба її реформувати.
Війна, до речі, найліпший період для реформування Збройних сил. Я нагадаю, останній брифінг генерала Залужного на посаді главкома, він саме про це і говорив, про необхідність реформи Збройних сил, починаючи від організаційно-штатної реформи, закінчуючи процедурами і функціоналом, зміни функціоналу по виконанню, по організації, по плануванню і по веденню бойових дій. І він тоді казав, що для цього потрібно десь приблизно до 5 місяців, щоб це зробити. Ну, а воз і нині там, як каже всім знайоме прислів'я, на жаль. Тому ми сьогодні маємо таку ганебну картину, що ТЦК ганяється, рекрутингові агенції, вони тільки починають свою, скажімо так, шлях в плані перехоплення ініціативи. Скільки років для цього буде потрібно, на сьогоднішній день сказати дуже важко. Тим більше, а держава фактично самоусунулася. Не зміни мотиваційних складових мобілізації немає на сьогоднішній день. Коли останній раз міняли умови оплати чи утримання, чи соціального пакету для мобілізованих? Я не пам'ятаю. Депутати там кожного року майже піднімають питання щодо підвищення їм заробітної платні. А зараз в Збройних силах чомусь це питання не матеріальна мотивація, не соціальна мотивація, такого немає. Так що, на жаль, на сьогоднішній день, а депутати, до речі, сьогодні вже розглядають питання ліквідації ТЦК.
Так, хотіла
Хороше питання. А хто тоді буде комплектувати? От дуже, дуже було б, ну от я не розумію, невже депутатів чи от комітета нашого, у нас цілий комітет є по національній безпеці і обороні, невже нікому не прийшла думка в голову, що а може спочатку провести заміри, скільки сьогодні відсотків дають рекрутингові агенції, скільки відсотків дає ТЦК на сьогоднішній день? Немає, не буде, зникне сьогодні ТЦК, завтра Збройні сили залишаться взагалі без особового складу. А от реформувати територіальні центри комплектування, ну чому не зробити? Там близько 50 тисяч особового складу, вони всі військовослужбовці. Віддайте їх Генеральному штабу, переведіть, виведіть ТЦК з складу сухопутних військ, передайте його Міністерству оборони. Це у нас цивільна організація, до речі, Міністерство оборони. І вона повноваження, ми, правда, не до кінця, але частково розділені з військовим органом управління, з Генеральним штабом. Передати їх в Міністерство оборони, зробіть ці організації цивільними, залиште там, допустимо, начальника ТЦК і начальників відділів комплектування, залиште військовими посадами і поставте туди обмежено придатних людей. Ну, ті, хто не може виконувати бойові завдання, або ті, хто повернувся з фронту після поранень, після контузій, поставте їх туди. І наберіть цивільний штат. І комплектуйте. І по мірі того, як рекрутингові агенції будуть набирати оберти в плані комплектування Збройних сил, ліквідуйте територіальні центри комплектування. І ви через певний період, ми там, ну, в залежності від, знову ж таки, політики держави стосовно мотивації і виховання суспільства, і формування суспільної думки, ми можемо отримати через певний період, коли ТЦК зникнуть, а залишаться рекрутингові центри. Ось вам так, ну, чому кидатися в крайнощі? А давайте розформируємо. Раз суспільство проти, давайте розформируємо. А хто буде комплектувати? Депутати підуть збирати мобілізованих на вулиці.
І де гарантія, що рекрутингові центри не будуть себе так же само поводити?
До речі, рекрутинговий центр сьогодні є фактично тим, що я вам розповів. Це цивільна організація, там сидять цивільні люди, а на керівних посадах там знаходяться військові.
Військові. Угу.
Там не можна, не підуть жінки, які там працюють, не підуть бусифіцирувати мобілізованих на вулиці. Ось чому. І сьогодні маркетинг стосовно рекрутингових центрів проводиться самими бригадами, які розвернули ці центри. Вони замовляють рекламу, вони замовляють, проводять агітаційну і роз'яснювальну роботу серед населення, вони запрошують до себе особовий склад. Давайте.
Останнє питання. От зараз пішли чутки про те, що можливі якісь зміни кадрові у ЗСУ. На вашу думку, що це можуть бути за кадрові зміни і як вони вплинуть на подальшу ситуацію на фронті?
Ну, вони давно напрошуються, на мій погляд, ці зміни давно напрошуються. Нам треба зачистити керівний склад Збройних сил.
Сирського можуть
Нам треба позбавитися радянських генералів. От для того, потім і треба підняти на всі керівні посади, підняти наших доморощених молодих офіцерів, які пройшли окопи, які пройшли війну і які розуміють ситуацію, яка сьогодні на полі бою.
Тобто Сирського...
Тому що я дивлюсь по тим рішенням, які приймають наші великі командири, то в деяких випадках вони не розуміють, що коїться там, внизу, на лінії фронту. І, до речі, на це постійно скаржаться наші військові на самій лінії фронту. Ви дивіться, у нас головнокомандувач сьогодні їздить з одного напрямку на інший. Чому? Тому що він гасить пожежу. Він приїздить туди для того, щоб розібратися в реальній обстановці. Тобто донесення на Генеральний штаб не відповідає дійсності, що відбувається на полі бою.
І потім він, коли приїздить, тоді він починає там приймати вже на місці, розібравшись, приймати, а такого не повинно бути.
Сирського можуть звільнити?
Генеральний штаб повинен працювати як орган військового управління, повинен мати достовірну інформацію. Так що я за те, щоб повністю змінити, оновити, як то кажуть, молоду кров пустити в керівництво Збройними силами України.
Сирського можуть звільнити?
Навряд чи. Він ставленик голови Офісу президента, і президент погодив його кандидатуру. Я не думаю, що вони його звільнять. Більш покладисту людину навряд чи вони знайдуть на сьогоднішній день.
Спасибі вам за розмову. З нами був військовий експерт Олег Жданов. Наші любі глядачі, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, а також ставити дзвіночки. Це дуже допомагає просувати наші відео, щоб це побачила більша кількість людей, а також це допомагає нам і нас мотивує для подальшого творення контенту. Тож не забувайте за вподобайки, дзвіночки та коментарі, щоб ви дізнавались від нас більше.